Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Схоже сонце на кульбабку, жовте та кругленьке, посміхається ласкаво діточкам маленьким. Діти, ми сьогодні з вами пограємо та роздивимось уважно, що це. Так, це сонечко. А якої воно форми? Круглої. А що в нього ще є? Так, промінчики. А які промінчики? Довгі і короткі. Ми сьогодні з вами будемо займатися конструюванням із конструктора Лего і будемо викладати сонечко. Але спочатку ми повинні з вами зробити пальчикову гімнастику для того, щоб наші ручки гарно, вправно працювали. Сонечко, сонечко, кожен пальчик зігріває. Гріє нам долонечки, усіх разом нас збирає. Для цього нам знадобляться ось такі цеглинки. А якого вони кольору? Так, жовтого. Це конструктор Лего. Так. Ці цеглинки, ви погляньте, малята, вони різні за довжиною. Так. Це довгі цеглинки, це середні цеглинки, а ось малесенькі чотирикутні цеглинки. Це й буде початок нашого сонечка. Спочатку беремо маленьку чотирикутну цеглинку, до неї, яку ми будемо брати? Так, середню по довжині цеглинку, а потім яку довгу, довгу цеглинку по довжині, ось так. Так, а тепер з іншого боку теж треба зробити нам ось такі цеглинки. То яку ж ми до цієї великої довгої цеглинки? Так, середню. Ось вона, середня цеглинка. Ось так прикріплюємо щільно-щільно, щоб вони не розпадалися. А потім яку? Так, маленьку чотирикутну цеглинку. Ось вона, погляньте. Ось так, це й буде наше сонечко. Але чогось, дітки, не вистачає в цього сонечка, і воно засумувало. Як ви гадаєте, чого не вистачає? Так, звісно, промінчиків. А які ж промінчики у сонечка? Ми з вами говорили. Так, вони є і короткі, і довгі. Тож, щоб були довгі промінчики, нам треба цеглинки нашого конструктора Лего Ось так довгу цеглинку. Потім теж довгу цеглинку, ось вона. А тут ось ідуть коротші цеглинки середньої довжини. Так, ось так, чергуючи їх, так, так. Потім знову яка довга цеглинка. Так, конструктора нашого. І ще ось така довга цеглинка. А ще ж не вистачає середньої довжини цеглинки, щоб були коротші промінчики. Ось так. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плещуть у долонечки. Діти, ви сьогодні були великі молодці, розумнички, гарно працювали і все вірно відповідали. Діти, а давайте пригадаємо, а що ж ми сьогодні з вами конструювали? Так, звісно, сонечко. А з чого ми його конструювали? Так, із конструктора Лего. Молодці. А якого кольору в нас були цеглинки? Так, жовтого. І наше сонечко теж вам дуже-дуже дякує, діти, розумнички. Тож на все вам добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!